Огляд роботи та інтерфейсу. Інтерфейс модуля складається із чотирьох основних вкладок на верхній панелі: редактор, планувальник, основні налаштування та документація. Головним робочим розділом є редактор, у якому відбувається всю роботу, пов'язані з обробкою товарів. У верхній частині редактора розташована панель вкладок, в якій відображаються всі відкриті прайс-листи. Також у цій панелі розташована одна постійна вкладка з постачальниками, в якій ви можете працювати з постачальниками та їх прайс-листами. Тут ви можете створювати нових постачальників, додавати їм прайс-листи, оновлювати прайс-листи та відкривати їх у редакторі. При відкритті прайс-листа в редакторі він відкриється в окремій вкладці. При наведенні миші на вкладку з'явиться панель, в якій можна побачити основну інформацію про прайс-лист, перезавантажити прайс-лист та закрити вкладку. У кожній вкладці прайс-листа є своя панель інструментів для налаштування та обробки даних прайс-листа. Панель інструментів складається із шести розділів: форматування, розмітка, значення за промовчанням, інтеграція, налаштування завантаження та завантаження. Всі елементи в модулі мають підказки, в яких описана вся ключова інформація. Також в більшості підказок є кнопка для переходу в відповідний розділ документації. Завдяки цьому ви завжди зможете швидко знайти інформацію про будь-який елемент модуля, не відриваючись від процесу роботи. Ви можете увімкнути або вимкнути спливаючі підказки, натиснувши кнопку в правому верхньому куті модуля. На вкладках форматування та розмітки даних буде відображено таблицю з даними, завантаженими з прайс-листа. Таблиця складається з вкладок із листами таблиці. Кожна таблиця складається із заголовка, рядків та колонок з даними. Для зручності роботи можна змінювати ширину колонок. Ширина колонок зберігається для кожного прайс-листа окремо. При наведенні на комірки таблиці з'явиться панель, в якій в зручному вигляді відображається інформація з комірки. Також внизу панелі є дві кнопки для копіювання даних з комірки та копіювання посилання на комірку для системи посилань.
Посилальна система дозволяє обмінюватися даними між різними прайс-листами, їх колонками та осередками. Посилання використовуються у форматерах та при генерації файлів. Заголовок таблиці складається з назви колонки, фільтрів для пошуку та блоку управління колонкою. При наведенні на назву стовпця з'явиться панель з інструментами, в якій можна скопіювати назву стовпця, скопіювати посилання на колонку, приховати або показати стовпець. При наведенні на фільтр пошуку з'явиться панель, в якій ви можете ввести текст для пошуку в колонці і сортувати дані щодо зростання або спадання. Пошук та сортування можна застосувати до кількох колонок одночасно. На кожній вкладці аркуша таблиці є панель інструментів, в якій ви можете скинути всі пошукові фільтри і керувати видимістю колонок. Блок управління колонкою складається з кнопки, при натисканні на яку відкриється панель інструментів для налаштування колонки. Для зручності можна змінювати ширину панелі налаштувань. Якщо ми знаходимося на вкладці «Форматування даних», відкриється панель для вибору та налаштування форматерів для цієї колонки. Форматери дозволяють змінювати, доповнювати, генерувати, перекладати, парсить, витягувати, виконувати математичні операції та багато інших операцій із даними в колонці. Після вибору форматера в панелі з'являться налаштування вибраного форматера. Для детальної інформації ви завжди можете перейти в потрібний розділ документації з підказки. Ви можете додавати необмежену кількість форматерів до однієї колонки. Всі призначені форматери будуть застосовані до даних колонки в порядку їхнього додавання та будуть обробляти прайс-лист при кожному завантаженні. Таким чином, при зміні прайс-листа дані будуть автоматично оновлені відповідно до налаштувань форматерів. Вкладка розмітки даних потрібна для прив'язування даних із прайс-листу до полів товару у вашому магазині. Коли ми знаходимося на вкладці розмітки даних, при натисканні на блок управління колонкою відкриється панель для вибору типу даних товару. Так само, як і на вкладці форматування, ви можете додати кілька полів товару до однієї колонки.
Детальну інформацію про розмітку дивіться у документації. Внизу під таблицею розташований блок попереднього перегляду товару. У процесі та після розмітки ви можете натиснути на будь-який рядок у таблиці, і в цьому блоці відобразиться товар точно у тому вигляді, в якому він буде завантажений у ваш магазин. Для зручності ви можете змінювати висоту блоку попереднього перегляду, висота блоку буде збережена для кожного прайс-листа окремо. Також цей блок виступає як інструмент для вилучення даних при використанні форматера parsing сайтів. Далі переходимо на вкладку «Значення за замовчуванням». У більшості випадків у прайс-листах, що надаються постачальниками, не вистачає даних для повноцінного завантаження товарів у каталог. Значення за замовчуванням – це значення, якими будуть заповнені відсутні в прайс-листі дані, необхідні для завантаження товарів у каталог. Детальну інформацію про роботу значень за замовчуванням дивіться у документації. Далі йде вкладка інтеграції даних. В основному в прайс-листах, що надаються постачальниками, значення не збігаються зі значеннями у вашому каталозі. Такими значеннями можуть бути назви категорій, виробників, назви та значення характеристик, опцій тощо. Інтеграція даних призначена для суміщення значень із прайс-листа зі значеннями каталогу вашого інтернет-магазину. Врахуйте, що інтеграція стає доступною лише після розмітки колонок у прайс-листі. Так як тільки після розмітки з колонок прайс-листа зберуться всі унікальні значення і далі згрупуються за вкладками, розбитими за типами даних. Детальну інформацію щодо роботи інтеграції дивіться у документації. Далі йде вкладка з налаштуванням завантаження товарів у магазин. Налаштування завантаження, у свою чергу, складається з чотирьох розділів: умови завантаження товарів, налаштування генерація файлів, налаштування планувальника завантаження та налаштувань parsing. В умовах завантаження товарів ви можете гнучко налаштувати умови завантаження та оновлення товарів, категорій, виробників, опцій та характеристик.
Налаштувати дії із раніше завантаженими товарами з цього прайс-листа перед завантаженням. Вказати шляхи для завантаження зображень та вибрати дані, які необхідно оновлювати у раніше завантажених товарів. Як і для інших розділів, детальну інформацію щодо налаштувань завантаження дивіться у документації. Якщо джерелом даних є ваш інтернет-магазин, стає доступна ще одна вкладка з налаштуваннями вивантаження товарів у таблицю. У ній ви можете вибрати дані про товари, які необхідно завантажити з вашого каталогу в редактор для подальшого редагування та оновлення. Далі йде вкладка із налаштуваннями генерації файлів. У ній можна створити шаблони для генерації файлів у форматах Excel, XML, CSV. Ви можете створювати прайс-листи та фіди даних практично будь-якої структури для ваших клієнтів, торгових майданчиків та маркетплейсів. Потім у списку шаблонів ви можете вибрати шаблони, за якими необхідно згенерувати файли при завантаженні прайс-листа в магазин. Таким чином, крім завантаження товарів у ваш інтернет-магазин, будуть генеруватися вибрані вами файли. У документації докладно описані всі можливості та налаштування генерації файлів у всіх форматах. Далі йде вкладка налаштувань планувальника завантаження прайс-листа. У ній ви можете гнучко налаштувати автоматичне завантаження прайс-листа за розкладом. Після чого планувальник автоматично завантажуватиме прайс-листи у ваш магазин і генеруватиме файли за заданим розкладом. Далі розміщена вкладка налаштування parsing сайтів. Тут ви можете налаштувати кількість потоків parsing та затримку між запитами до сайту. Ці налаштування дозволяють обходити блокування сайтів на частоту звернень та прискорити процес parsing. Після налаштування всіх необхідних параметрів для прайс-листу ми можемо перейти на вкладку «Завантаження». Тут ви можете вручну завантажити товари з прайс-листа до вашого магазину і переглянути останній докладний звіт про завантаження. Далі перейдемо на вкладку планувальника. На цій вкладці ви можете переглянути всі заплановані завдання із завантаження прайс-листів на часовій шкалі. При наведенні миші на кожний прайс-лист з'явиться панель з інформацією про час запуску та ймовірний час виконання завантаження.
У нижній частині ви можете переглянути історію завантажень прайс-листів, докладні звіти та статуси кожного завантаження. Далі перейдемо на вкладку основних налаштувань. Тут розташовані основні налаштування модуля та налаштування основних значень за умовчанням. В основних налаштуваннях ви можете встановити ключ безпеки для завантаження, час виконання PHP скриптів на сервері, налаштувати планувальник. Введіть API-ключ Google для використання форматора перекладу. Введіть API-ключ OpenAI для використання форматора генерації тексту чату GPT. А також налаштувати роздільники для множинних значень в колонках. На всі ці пункти є докладні вказівки в документації. На вкладці документації ви можете знайти докладні відеоінструкції та приклади використання кожного розділу модуля. У лівій панелі розміщено розділи документації. Для зручності у верхній частині панелі є пошук документації. Це був основний огляд роботи з модулем та інтерфейсом. Більш детальні налаштування та функції можна знайти в документації.